Позачергово скликана сесія обласної ради на порядку денному мала розглядати одне питання – затвердження звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради України про суспільно-політичну ситуацію в Україні. Втім, на засіданні, що розтягнулося на шість годин, обрали нового голову обласної ради та затвердили план дій на найближче майбутнє. Ще на початку засідання Іван Момот, що до останнього часу очолював обласну раду, оголосив про складання своїх повноважень.
Відповідно до статті сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні я заявляю про дострокове припинення повноважень голови Полтавської обласної ради двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Достроково пішов у відставку і його перший заступник Володимир Оніщенко. Олександр Удовіченко, який ще нещодавно очолював обласну державну адміністрацію, написав заяву ще двадцять другого лютого.
Я офіційно ще раз вам заявляю, що двадцять другого числа я написав заяву про складання повноважень і сьогодні знаходжуся у статусі виконуючого обов'язки. Чому знаходжуся в цьому статусі? Тому що де-юре я не можу поступити по-другому.
Багато питань пропонували на розгляд і депутати, і громадські діячі, і представники територіальної громади, які також взяли участь у засіданні. Для того, щоб прийняти та затвердити рішення у прискореному режимі, шляхом таємного голосування обрали нового голову. сімдесят чотири голоси «за» з вісімдесяти п'яти тих, які голосували. І головою ради став координатор Полтавського Євромайдану, голова обласної організації політичної партії «Удар» Петро Ворона. Новообраний голова перш за все обіцяв керуватися інтересами громади.
Час помінявся, і народ переходить від представницької демократії сьогодні до безпосередньої. Він сам хоче приймати участь у владі, тобто перестав бути джерелом влади, а став фактично вже сам бути владою. Тому нове обране керівництво обласної ради і депутатський загал зрозумів, що з людьми треба працювати багато відкритіше і багато тісніше.
Обрали нового заступника голови обласної ради Володимира Микійчука. Першим заступником став Володимир Марченко. Прийняли рішення створити люстраційні комісії із залученням міжнародних фахівців.
Справедливо відносно народу України буде те, щоб люстрацією займалися неупереджені люди, громадськість, фахівці, юристи, залученням фахівців іноземних країн, зокрема, наприклад, Польщі, так, вони проводили в своїй країні цей процес люстрації, вони знають, як це робити, є вагомі напрацювання в цьому.
Люстрації підлягатимуть керівники управлінь та департаментів обласної та районних адміністрацій області, судова гілка, виконавча влада та, перш за все, правоохоронна система.
Але ми забули про люстрацію, яку ми казали. Де був голова комісії по надзору за правоохороною? Я не знаю, яку політичну силу він представляє. З нього потрібно починати люстрацію.
Створять комісію з питань виявлення фактів злочинів, скоєних бійцями полтавського спецпідрозділу «Беркут» та внутрішніх військ проти активістів Майдану. Наголосили на необхідності створення прозорого обласного бюджету та щотижневих звітів перед громадою щодо витрачених коштів та діяльності виконавчої влади. Постановили виділити кошти з резервних фондів постраждалим від злочинних дій влади під час революції та їхнім сім'ям.
Я наполягаю на тому, що із резервного фонду Обласного бюджету мають виділені бути кошти на лікування тих людей, які постраждали на Грушевського, і тим родинам, чиї близькі загинули на цій вулиці. Я знаю, що в Полтавській області є такі люди.
Також створять громадську раду при обласній раді, до складу якої увійдуть виключно представники територіальної громади. Вони матимуть змогу контролювати діяльність органів виконавчої влади та вносити свої пропозиції.